Не злись на себе і на інших, вочевидь. Ти тільки гість у цьому світі. Звернись до Бога, якщо серденько болить. Радій життю кожної миті. Люби себе і ближнього люби. Не будете ніколи ворогами. У інших не шукай провини, як добрі здійсняться всі плани. Життя дається тільки раз, і треба гідно його прожити, коли відстукає відведений нам час, з любов'ю, щоб згадували діти. Не злись на себе, на інших тим паче. Ти тільки гість у цьому світі. Звернись до Бога, все налагодиться, побачиш, бо на землі всі люди Божі діти.